Вітаю вас.
Здравствуйте, и вам. Да.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я с Белоруссии.
А місто?
Гомель.
Добре. На які теми тут спілкуєтесь?
А так сижу, просто разговариваю ни о чем. С работы приехал, думаю, пообщаюсь с народом, что они там думают, как они думают, что там вообще думают.
Ні, ну про як- на яку тему хоч думають, давайте визначимось якось.
Ну, все украинцы про, про нам рассказывают. Говорят, что...
Ну так. А що ні?
Я же не знаю, я просто говорю, что надо за- заканчивать это все безобразие, чтобы войны не было.
А для чого Росія почала? Хай забирається з України.
Кто почему? Я думаю, что не...
Російська Федерація.
Да нет, я так не думаю.
Ні. А що ви думаєте? Розкажіть, будь ласка, дуже цікаво.
Я думаю немножко по-другому. У нас как бы...
Е, Тобто це Україна в дві тисячі чотирнадцятому році захопила часть, тери- частину території Росії, так?
Нет, ну о чем вы говорите?
Ні. Ну.
Такого никогда не было и, и не было бы, если бы вот когда Россия добивалась, чтобы были соблюдены минские эти самые договоренности, тогда бы...
А для чого вона в дві тисячі чотирнадцятому році до Мінських ще домовленостей напала?
А потому что люди э, в две тысячи восьмом году пошли голосовать за Януковича. За Януковича.
У дві тисячі восьмому році не ходили.
Ну, когда они там, или в девятом году, когда, когда они ходили за Януковича голосовать?
У дві тисячі десятому.
Ну, в десятом, ну, раз я так, я так путаю немного.
Угу.
Они проголосовали за Януковича всей Украиной. И западные, и восточные, и южные, и северные, ну, все, все проголосовали за Януковича.
Та ви що? Угу.
Ну, почти все. Часть, часть, часть не проголосовала.
Угу. Не проголосувала частина. Що робиться? Так, і? І для чого тоді Росія напала на Україну?
Потом, а потом люди, которые пришли на Майдане и, значит, захватили власть, Януковича скинули. Понимаете? Они его скинули, а те люди, которые голосовали за него, они почему-то не согласились с тем, что его скинули. Как так мы, мы за него голосовали, а вы взяли, ребята, пришли, там никто вас не знал так пофамильно, взяли и скинули его с этого самого. Мы с этим, и они с этим не согласились.
І що? І яким боком тут Росія?
Они не согласились, поэтому они сказали, что мы не хотим, э, значит, Конституция нарушена, мы не хотим, э, как бы, чтобы власти укра... э, киевские управляли в Донецкой и Луганской области.
І яким боком тут Росія?
А Россия тем боком, что она, когда Турчинов <laughs> приказал сделать АТО, ввести войска, там люди взяли оружие и стали защищаться.
А чому Турчинов віддав е, наказ проводити АТО?
Ну, потому что он посчитал, что они сепаратисты.
Угу. І, угу.
Эти вот донецкие, луганские.
А Крим до того був захопив, Росія захопила, чи це не рахується?
А вот в Крыму, я, знаете, как бы не знаю, не знаю, что были там военные действия.
Не в курсі, так? Не знаю.
Там что-то.
Не знаєте. А як назвати, коли от збройні сили однієї країни захоплюють, наприклад, військовий аеродром на території іншої держави?
Ой, я не знаю, я так думаю, что это вот...
Ні, не знаєте?
Я думаю, что это просто последствия каких-то движений. Просто так, понимаете, если, допустим, как вы любите говорить, сосед пришел ко мне у хату, начал мне ломать двери, вы выходите и даете ему по роже. Понимаете?
Я кажу, як назвати дії те, що одна держава захопила частину території іншої держави?
Логично. Ну, там немножко не так было, там, понимаете, там люди референдум ну, сделали. И, и, и когда они сделали республики уже, Донецкая и Луганская республики, уже как самостоятельное государство.
Референдум так званий проходив в березні місяці, а захопили Крим в лютому, на місяць раніше.
Нет, там просто зашел, как-то его фамилию я забыл этого российского, этого КГБшника, или как-то его звать, я забыл.
Мгм. Так і Росія зайшла.
Так не Россия, там люди просто, у них много родственников в Донецкой и Луганской области живут военные.
Так і ти, ви ж тільки ж сказали, що КГБшник зайшов.
Как его зовут, этого КГБшника? Я уже не помню точно.
Я не знаю, про кого мова йде. Там багато було тих КГБшників.
Не, он зашел один там.
А один зайшов, Рембо. Просто Рембо.
Не Рэмбо, у него было там два десятка человек. А, а, а вышел...
Так. І що вони робили? А в них, в них зброя була? Тихенько. В цих двох десятків людей зброя була?
Была, конечно, была.
Була.
Они, да.
І що треба робити державним органам, щоб захистити Україну з цими двома десятками озброєних людей невідомого походження, КГБістами?
Ну, они э, зашли э, в, это сам, в Краматорск, и в Славянск, и оттуда уже...
Що ну? Ну, от бачите, що робити з людьми, КГБістами, які прийшли на територію іншої держави зі зброєю в руках?
И, Я ж оби- хочу вам объяснить, что зашло двадцать человек, а вышло полторы тысячи.
Я не питаю, скільки куди що заходило, я питаю, що треба робити. От зараз до вас в Гоміль зайде, наприклад, якийсь загін невідомо звідки, може з Польщі, може з Литви, може з України, і захопить Гоміль. Скажуть, у нас тут багато родичів, тут багато людей. Що треба робити буде?
Ну, надо договариваться.
Так, от, значить, от, захопили, значить, оці збройні люди захопили Гоміль, з ними починають домовлятися.
Договариваться.
А вони кажуть, ні, ми не підемо, ми проголошуємо Гомільську Народну Республіку, і ми будемо відокремлюватись від Білорусі і будемо приєднуватись до Польщі.
Да, надо, совершенно верно. Надо провести референдум в Гомеле, чтобы все жители проголосовали за то, что они хотят быть отдельной от Беларуси области.
Угу. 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 Тобто проводимо референдум, да?
Да. А референдум
А я вибачаюсь, а референдум е, згідно законів якої країни проводите?
в Украине ж проводили референдум.
Я питаю, референдум в Гомелі по яких законах якої країни проводите?
А по законам э, ООН. То есть ООН, да,
По законах ООН? В законах ООН такого нема.
есть такое.
Нема.
Есть такое.
Про проведення референдумів такого нема.
Есть. А как, а как тогда это самое, эм, освобод...
Що?
от Сербии отсоединилось это самое? По каким законам?
Ми зараз говоримо про Гомельську Народну Республіку.
Ну, если
По яким законам проводити референдум? По білоруським, польським, литовським чи українським?
нет, люди объединяются, приходят к власти и начинают проводить референдум.
Я питаю, по, по, які, по законах якої країни треба буде проводити референдум?
Сами люди. Только не белорусской. Только не белорусской.
Не білоруської.
Нет.
Ні, тільки не білоруської. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Нет. Сами организовываются и проводят референдум.
Угу. Самі організовуються, так.
Сами организовываются и проводят референдум.
Самі організовуються. Дуже цікаво.
Да.
Прекрасно.
Цікаво, конечно.
Прекрасно.
Да.
Тобто може запросто стати Гомельська Народна Республіка. Правильно зрозумів?
Конечно. Легко, легко может стать, да, легко.
Легко.
Как и стала республика Гомельская.
А потім, а потім попроситься, потім попроситься до складу, наприклад, України чи Польщі і відійде туди територія.
А потом Лукашенко возьмет войска свои и пришлет, а в Конституции не записано, что он войсками э, свои территории войсками бомбил.
Угу. Угу. Угу.
И он, если он э, такое сделает, он нарушит э, Конституцию Республики Беларусь.
Угу. Угу. Тобто, тобто вся територія іншої Білорусі буде спокійно сидіти і дивитись, як Гомельська Народна Республіка приєднується до України чи Польщі, так?
Да, и она будет решать, или она будет решать или к Украине присоединиться, или к Польше.
Все вірно. Угу. І, або до Польщі, так. А потім, потім в Гомелі, наприклад, є там, які там вулиці, умовно кажучи, Леніна якогось і Сталіна.
Или к Российской Федерации.
Потім, значить, на вулиці Леніна проводять ще окремий референдум. Тепер це буде Ленінська Народна Республіка, Автономна Республіка в складі Гомельської Народної Республіки, так? Тому що Ленінська вулиця не хоче жити в складі Гомельської Народної Республіки.
Да. Да, не хотят люди, допустим.
Не, хо- не хочуть, тобто. Потім будинок номер двадцять чотири від'єднується від Ленінської Народної Республіки і оголошується Народна Республіка будинку номер двадцять чотири, так?
Да. Ну, или двадцать пять. Ну, тут не, не в этом.
Ну, або двадцять п'ять, неважливо. Потім от ваша квартира, ви взагалі проголошуєте якусь там свою там квартиру номер сто дванадцять, і ви взагалі Народна Республіка номер сто дванадцять, так?
Не важно. Да, и это может быть.
Так, і таке може бути.
И это такому.
Я зрозумів вас. В принципі, ну що ж я буду з психічно хворою людиною далі продовжувати розмову.
Я понял вас. Но в любом случае, я э, попытался высказать свое мнение, а вы мне как
У вас помилково, у вас помилкова, у вас хибна думка. Ви наслухались російської пропаганди. От.
Не, у нас пропаганда белорусская. У нас.
Росія, що, щоб ви знали, щоб ви знали, що Росія з- здійснила акт агресії, окупації, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день. І ви, як, скажімо, та посібники отих от злочинців, що надали свою територію для проходу ворожих військ на територію України, буде так само нести відповідальність.
Так.
А Гомельська Народна Республіка, можливо, і буде. Питань нема.
Ну, в разное может быть. Поживем, как говорится, увидим.
Саме так, саме так, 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 так.
Поживем, увидим, правильно?
Саме так. Мені шкода тільки, що ви, бачите, ніби старша людина, а підтримуєте дії от окупанта Російської Федерації. Так само, в принципі, як ви, ви певно, Гітлера чекали, підтримували.
Я я я поддерживаю мир, чтоб не не погибали люди. Вот что я поддерживаю.
Ну така Росія, щоб забереться з території України, буде мир.
Ну, я сомневаюсь, я не думаю, потому что до четырнадцатого
Ви, а от краще треба думати. От, знаєте, думати це дуже корисно.
<chuckles> Корисно думать.
Так, так.
<chuckles> Ну, я не думаю, что это корисно. Я думаю, это называется альтернатива мнения друго других.
Ну, шкода, що ви не думаєте так. Саме, саме так.
А у а у вас альтернативы нету. Вы не хотите.
А як вважаєте, а Гі- Гітлер нападав чи не нападав?
На кого нападал?
Ну, наприклад, на Радянський Союз.
Нападал, конечно, он объявил войну.
А я вважаю, що ні. Ні, він не оголошував війни.
А а сове а вы а вы а вам войну никто не объявлял, там советская, ой, как называ
І, і Гітлер не оголошував. Левітан виступав в своєму і сказав, що без причини, без оголошення війни Гітлер напав.
Не не, Гитлер, э Пришел посол э, э, Кальтенбруннер, как так звали его, посол в Москве, этот самый.
Що ні-ні?
Э,
Кальтенбруннер. Так я кажу, я не знаю, хто там куди ходив, є виступ Левітана, його можна послухати, і там каже, що без оголошення війни напав. Це була, це була спецоперація.
но
Це була спецоперація по захисту німецькомовного населення.
пришел к Молотову, именно есть документы, потому что Молотов сказал, что
Я кажу, що це була спецоперація Барбароса по захисту німецькомовного населення.
он, он, он сказал, мне печально, но мы вам объявляем войну. И все.
Ну, так і сказав, а той розплакався. Я кажу, це була спецоперація по захисту німецькомовного населення.
Да.
Саме так.
Теперь, теперь называется спецоперация, да.
Спецоперація у нас була, да, Барбароса. То саме зараз і Росія робить.
Ну, Россия, она как бы защищается, я думаю, потому что...
Що? Так від кого? Україна напала на Росію?
Нет, они просто, понимаете, в чем дело, там более глубже ситуация.
Не. Набагато глибше. Україна загрожувала Росії, хотіла забрати Курську область.
Не-не-не-не. Когда, когда Союз, Союз распался, и Украина, и вышла из состава России, ну, Советского Союза, Белоруссия, Россия обещала, что она не вступит ни в какие альянсы, ни в НАТО, ни туда, ни сюда. Она будет нейтральной страной, и будут, будут эти...
Так. На сьогоднішній день Україна в якому військовому союзі?
На сегодня Россия сказала, что не, мы не дадим
Я питаю, на сьогоднішній день Україна в якому військовому союзі?
ни в каком, ее никто не возьмет.
Ні в якому. А Білорусь в якому військовому союзі?
Никто в, я... В союзе с Россией Беларусь.
В якому військовому союзі?
Р... Беларусь
Так.
с Россией войском.
Я питаю, як називається військовий союз?
А я думаю, что я знаю. Я знаю, что в союзе, они в союзе.
О Д К Б називається.
Э,
Називається О Д К Б. Тобто Україна нейтральна так і залишилась, а Білорусь вступила.
а, ну,
То вас треба було трошки би там поколошкати.
а потому что, потому что, понимаете, в чем дело? Они
Ні, не розумію.
хотят, так я пытаюсь объяснить.
Не треба.
Они, они пытаются просто Россию ослабить. Почему? Потому что сейчас
Хто? Україна намагається? Тим, що Росія напала на Україну? Ослабити Росію?
Какая Украина? Украина это просто вот такой нолик, а вот эти вот
Що? А, Україна нолік, нічого собі. Слухай, о, в тебе, в тебе замашки, Україна нолік. Ви себе бачили?
англосаксы руководят всеми вами.
Україна, Україна нолік.
Америка, Англия, Франция и Европа, Европа бабки
Україна нолік. Документи. Я попрошу зараз документи.
без документов, я знаю, что бабки.
Без документів. А звідки ти знаєш?
Да я просто знаю, потому что
Ну, звідки ти знаєш, звідки ти отримав цю інформацію?
информацию от, от того, что анализируют американские.
Що, а, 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 з- ти звідки інформацію отримав?
Значит, есть такой сейчас этот самый, как он называется, второй человек в Америке. Как его фамилия его? Этого, э, у него фамилия еще это, кубинская.
Не матюкайся.
Ну, я понял, извините. Это, э, э, как это его... Ну, госсекретарь. А, Рубио, Рубио, Рубио. Рубио конкретно заявил, что, значит, э, Байден и его, э, это самое, э, демократический...
Що Байден? Байден вже на пенсії.
Я говорю, Байден развязал войну.
Чи, чи тепер зараз, чи зараз Байден, Байден у вас далі в під'їздах пісяє, чи що?
Украину. Это его... Я ссылаюсь на его, на слова Рубио, теперешнего госсекретаря, секретаря США.
В чотирнадцятому, в чотирнадцятому році президентом Сполучених Штатів в нас був Барак Обама. А після нього прийшов Трамп. В чотирнадцятому році, коли почалась агресія Росії проти України, був Обама.
Да, потом пришел Трамп.
До чого тут Байдена згадали?
Ну, ну, ну вот на, на данный момент, вот недавно совсем, может, недели две назад, Рубио заявил, заявил прямо по телевидению весь мир, что
Ой. Яким чином? Тихенько, стули пельку. В чотирнадцятому році президент Обама. Росія нападає, коли президент Обама. До чого тут Байден?
Путин говорил и Лукашенко говорил, что мы не допустим, чтобы Украина в какой-то союз вошла, в НАТО какой-нибудь, базы чтоб поставили, базы, чтобы нацелены были на Россию, на, на Беларусь.
Що Байден був президентом?
Никто это не, не допустит. Украина не слышала и не слушала.
Ми зараз говоримо про Байдена. По-перше, по-друге, якщо вже ти заговорив за якісь союзи, ви перші вступили в союз, Росія вступила в союз. У вас е, в декларації про незалежність, пункт десятий, записано, що ви без'ядерна держава, тепер у вас російська ядерна зброя на території. То треба, пропоную, провести демілітаризацію Білорусі. Правильно? Правильно.
А у, у вас экономика не работает,
А у нас, а у вас економіка, у нас економіка не працює. Слухай, ти просто, я бачу, такий спеціаліст широкого профілю по всьому.
не працює.
Значить, нами керують, то знає, економіка в нас не працює. Жодного джерела ти не назвав. Ні, слухай, ну ти сьогодні пігулки приймав, так, тільки відверто.
Что-что?
Пігулки приймав сьогодні?
Что примал?
Пігулки.
А что такое пигулки?
Ну то, що тобі психіатр прописав. Ні, не приймав, то треба приймати.
Не, не, у меня, я нормально. Я нормально.
Треба приймати.
<laughs> Пигу, пигу.
Саме так. Ти ще, ще про економіку хочеш поговорити. І що, по чому на Росії бензинчик зараз, економіка?
Как и был, так и есть. Ни, ни на грамм не изменился.
Ціна.
Ни на грамм не изменился. Ни на грамм.
Ціна бензину зараз на Росії.
Я не знаю, я в Беларуси живу. У нас цена не, не изменилась.
Не знаєш. Я... А звідки ти знаєш, що робиться в економіці України? Слідкуй за Росією і за Білорусію слідкуй.
Ох, слухай, да, ні, тобі тебе треба вже не пігулки, тебе треба якісь вже на ін'єкції переписувати, бо це, це просто.
Инъекция, инъекция уже к вам приходит.
Трошки, та трошки, трошки треба, щоб ти читала, щось думала. Ну, правда, ти сам сказав, що ти не думаєш. Про що мова? Ладно, в принципі, ну, надоїв, якщо чесно. От реально.
Ну, да, здоровье, здоровья вам.
Що? Не треба, від тебе нічого не треба. Абсолютно. От, от навіть не хочу слухати. Іди курсом руського воєнного корабля. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.